Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео дуже важливе, я про нього говорив в понеділок, що стосується питань поновлення, незаконного поновлення на військовому обліку. Таких питань дуже багато. Ніби що всіх повинні були поставити на військовий облік, ну, текст був написаний, як говорив класик, трохи не так. І на військовий облік не повинні були ставити тих осіб, які не підлягають військовому обліку. Що це за особа? Я про це, до речі, коли приймався закон, також критикував цю норму. Ну от наразі ми отримуємо вже рішення судів, які доводять і абсурдність норми, і протиправність дій ТЦК. Далі трохи детально я вам розповім про ці два рішення. А зараз я вас у вигляді вдячності попрошу підписатись на цей канал, поширити це відео в своїх соціальних мережах, прокоментувати, поставити вподобайки. Особливо важливі ваші підписки, тому що ваші підписки дають можливість алгоритмам YouTube зрозуміти, що це відео цікаво іншим особам, вони краще його поширюють і розповсюджують серед інших глядачів. Тому обов'язково не забудьте підписатись, поставити дзвіночок. Ну і поширити в своїх соціальних мережах, у разі якщо ви підписані, за що вам дуже велике дякую. І так, на що звернули обидва суди увагу? Суди, до речі, прийняли рішення, саме визнали протиправним бездіяльність ТЦК, обидва суди різних ТЦК, це різні справи, і зобов'язали ТЦК, представників ТЦК, уповноважених на внесення цих даних, саме внести дані в реєстр, єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних резервістів щодо виключення осіб з військового обліку, так званий оберіг, оцю електронну базу даних. Про що йде мова? Особи раніше були виключені з військового обліку. Ми направляли відповідні запити, верніше не запити, а вимоги щодо внесення даних ТЦК. Натомість, замість того, щоб внести ці дані, при цьому це пряма норма закону, за якою вони повинні вносити ці дані, повинні вносити виправлення, прислали, що в одному, що в іншому випадку, я так розумію, що це стандартна історія, їм довели, як себе треба вести, це такий протокол, що для того, щоб з'ясувати ці обставини, треба з'явитися ТЦК. Обидва суди, це зовсім різні, Полтавський і Вінницький суд, навіть спільних кордонів не мають. Ці дві області зазначили, що нема такої норми, яка б зобов'язувала військовозобов'язаних з'являтись чи осіб з'являтись ТЦК для з'ясування цих обставин. Вся інформація, всі дані є в ТЦК, і вони повинні самі, отримавши всю цю інформацію, повинні внести ці зміни. Жодних документів, які зазначають, що там підроблені документи, чи був визнаний незаконним той ВЛК, коли особи ці проходили, чи якісь там були порушення, жодних документів ТЦК не надали, щоб були скасовані ці рішення.
Причому там одне за 402 наказом, друге там, по-моєму, за 342 наказом. Немає значення, до речі, там в одному з рішень прямо написано, що немає значення, що цей наказ втратив чинності. Абсолютно ніякого значення немає. Він рішення про те, що особа не придатна до військової служби, воно не втрачає своєї сили. Те, що вона прийнята за іншим, так мовити, наказом Міністерства оборони. І особі не потрібно заново проходити ВЛК. Прямо зазначено в рішенні суду, які ви зможете подивитись. В мене самі рішення суду, в мене в телеграм-каналі. Тому я раджу перейти також в шапці Тіктока буде і в Ютубі буде під відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, також не пожалкуєте, саме там буде посилання на ці два рішення, ви зможете перейти і все це самі побачити. Тому, якщо підсумувати, то треба зрозуміти, перше, особи, які були виключені з військового обліку, не підлягають поновленню, якщо немає доказів того, що вони були виключені незаконно, чи це рішення скасовано, чи ВЛК скасовано, чи будь-які там визнані незаконним підробленими документи, які є у військовозобов'язаних на руках, відповідні довідки. І друга ситуація, що військовозобов'язані чи не військовозобов'язані не повинні ходити в ТЦК для того, щоб оновлювати якісь дані. Достатньо такого звернення. Ну і третя ситуація, це найголовніше, те, що було зазначено в цих рішеннях, це те, що особи, які там за старими наказами проходили ВЛК, були виключені з військового обліку, якщо зараз новий наказ, жодним чином не втрачає свого статусу не військовозобов'язаний. Жодним чином їм не потрібно проходити заново ВЛК. Оце на що варто звернути увагу. А вас буду просити підписатись на канал, поширити це відео, поставити вподобайки, прокоментувати. Ну і, звичайно, не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає. І ніколи не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!